Слава Ісусу Христу! Я останніх кілька днів з початку Великого посту прислуховую собі кожен день по кілька разів канон Андрея Критського. Я слухаю то, що є в записі на Ютубі, зробив отець Руслан Грех, там, де співає і читає канон отець Орест Фредина, мені здається, якщо я не помиляюсь. Там настільки глибокі слова, якщо вдумуватися в кожне слово в тих канонах. Просто глибина. Я закликаю вас, послухайте хоча б раз. І там є на початку такий канон, де говориться, що перший вбивця є Ламех. Ось. І я знову тільки що рано от слухав, і знову той канон вискакує. І от логічно появляється питання, чому Ламех є перший вбивця, якщо в історії людства ми знаємо, що був Каїн, так? Ми читаємо то в Біблії. Чому ж святі, не тільки Андрей Критський, але й інші святі називають Ламеха першим вбивцею? Хто такий був Ламех? Отже, Ламех був якийсь там пра-пра-пра-пра-прародич Каїна. Ось. І ми про нього читаємо, де він в Бутті, глава 4, стих 23-24, кличе своїх двох жінок. І там є такий стих, що коли ми його читаємо, він ніби як пролітає, ми на ньому не зупиняємося. Але він там говорить, якщо Каїн був покараний на 7 поколінь, то Ламех мав би бути покараний на 77. Отже, ми там бачимо в тому стиху, що Ламех хвалиться жорстокістю. Ламех хвалиться, що він вбиває, і його навіть совість не гризе. Він милується гріхом. Розумієте, в чому от глибина? Він милується тим, що він вбиває, його нічого не гризе, і він не боїться покарання Боже. І він ніби до нього: я маю побути покараний 77 разів більше від Каїна. Отже, ми бачимо в Біблії, що коли Каїн вбив, він нібито боїться покарання Бога. Він нібито якесь таке проявляє ще покаяння, так? Він ховається від нього, Бог до нього говорить, ну і Бог дає йому в кінці знак, щоб його не вбили. А той навіть не боїться. Ми бачимо, наскільки от морально людство впало.
От то було найгірше. Найгірший гріх – то, що вони милувалися гріхом. Настільки от вони впали. Вони не відчували абсолютно ніякої провини. От та жорстокість, милування тими злочинами, це стало якоюсь такою ідентичністю того людства, допотопних людей. Тому стає потоп. Тому от земля не виносить тої жорстокості. Люди настільки далеко відійшли від Бога, що аж страшно, розумієте? Хвалилися. Ось. Отак, дуже цікаво. Я просто хотів поділитися таким роздумом. Зараз є час Великого посту, закликаю. Це так стається з нами, розумієте? Коли ми довго не сповідаємося, ми привикаємо до гріха, і настає момент, як з тим Ламехом. Ми починаємо милуватися з того, що є неправильно. Ми починаємо милуватися із злочину. Незалежно, який гріх то є. Так не можна. Той, хто не часто ходить до сповіді, зараз є прекрасний час підготуватися і піти посповідатися в Великий піст перед тим, як ми зустрінемо Воскреслого Христа. Ідіть до сповіді. Слава Ісусу Христу!